Вітаю! На сьогоднішньому уроці пропоную розглянути правила про написання частки «не» з дієсловами. Частково ви це правило вже знаєте, тому що ми не могли б не скористуватися ним до цього часу. І те, що вам відоме, розташовано якраз у першій половині нашого слайду. Отже, не з дієсловами пишеться окремо, якщо дієслово без не вживається. Не хочу, не зустріли, не забороняють. Спробуйте відкинути не, і ми з вами побачимо ті дієслова, які вживаються без не і прекрасно себе почувають. Хочу, зустріли, забороняють. Якщо ми будемо змінювати форми цих дієслів, вони точно так же будуть існувати без не. Більшість дієслів української мови вживаються без не, а отже пишуться окремо з цією часткою. Не пишеться з дієсловом разом, якщо це дієслово без не не вживається. Якщо ми спробуємо відділити частку не, то у нас залишиться просто купка звуків, купка букв, які нічого не означають. Не мають лексичного значення, значить не є словом. Наприклад, нехтувати. Немає слова хтувати, ненавидіти, немає слова навидіти, не щутися, немає слова щутися. Цю частину теми ви знали до цього, ця частина теми вам була відома. Тепер давайте розглянемо ті моменти, з якими раніше ви не стикалися, але зараз, вивчаючи дієслово, ми повинні знати всі нюанси теми. Тому наступне правило. Разом із часткою «не» дієслово пишеться тоді, коли ця частка є структурним елементом префікса «не до». Входить до складу префікса «не до». І тоді це дієслово буде означати неповну дію, частково виконану дію, не до кінця виконану дію. Наприклад, недобачати. Тоді, коли людина погано бачить через якісь фізичні вади, про слабкий зір, частка не входить як структурний елемент до префікса «не до», і недобачати пишеться разом. Далі, недоїдати. Не в тому значенні, що ви залишили щось на тарілці, наприклад, кашу не доїли або якусь іншу страву, а у тому значенні, що у людини обмаль грошей, наприклад, вона погано харчується через свої такі статки, не може нормально харчуватися, тобто вона не доїдає, у значенні голодує. Тобто тут теж слово «недоїдати» пишеться часткою не разом. І недочувати дуже схоже за своїм лексичним значенням на недобачати, тобто це тоді, коли людина погано чує, знову ж таки, за якесь вразливе здоров'я, і ми це дієслово пишемо разом.
І з часткою не. Але треба обов'язково розрізняти лексичне значення, тому що бувають дієслова із префіксом до, і частка не тоді до них приєднується як частка, а не як префікс. І ми пишемо такі дієслова окремо. Наприклад, не додивитися фільм. Тобто посиділи до середини фільму, не сподобався він вам, вийшли із зали, не додивилися. В такому випадку ми пишемо не додивилися окремо. Це не недо, це окрема частка не і окремо дієслово додивитися. А хтось залишився і додивився фільм до кінця. На лексичне значення обов'язково звертаємо увагу. І от таким чином другий слайд ось якраз і присвячений таким дієсловам, які пишуться то разом з не, то окремо з не. І для того, щоб відрізняти, коли ж ми пишемо таке дієслово разом з не, коли окремо, нам потрібен контекст. Тобто нам потрібно словосполучення або речення. Без контексту ми з вами не знаємо, як писати це дієслово. Перше дієслово, пара їх немає, коли пишемо разом, і не має, коли пишеться окремо. Як перевіряти, які підказки є? Якщо ми в реченні слово немає, можемо замінити його, не буду говорити синонімом, інакшою формою, без закінчення нема. Ось, значить, перед нами те дієслово, яке пишеться разом. Другий момент немає. Це тоді, коли ми з вами таке дієслово можемо замінити, наприклад, синонімом не володіє. Це перша підказка. Друга підказка, ну трошки складніша, але теж деякі можуть скористатися нею, цією підказкою. Отже, дієслово немає буде головним членом речення в реченні, де буде відсутня вказівка на того, хто виконує, або на те, що виконує конкретну дію. Тобто особи не буде в цьому реченні, дія буде виконуватися сама по собі. Ось в таких реченнях дієслово немає буде слугувати головним членом речення. Далі, таке дієслово, яке пишеться окремо з не, буде присудком тільки в тому реченні, де є вказівка на того, хто виконує, або на те, що виконує цю дію. Ось, тобто є підмет в такому реченні. Якщо ви можете скористатися такою підказкою, вам це буде зручно, будь ласка, користуйтеся. Можна використовувати і одну, і іншу підказку. Перевірити себе двічі. І давайте розглянемо на прикладах. Колектив не має претензій. Ось, у нас є іменник, який виступає підметом, а ми з вами вже знаємо, що тільки що почули підказку про те, що ось якраз при підметі буде у нас дієслово з не має писатися окремо. Далі. І друге речення. У колективу немає претензій.
В цьому реченні у нас немає згадки про підмет. Немає підмета взагалі. Вибачте за тавтологію, у нас і дієслово таке, і використовуємо для пояснення слово «немає». Тому тут дієслово пишеться разом, ми його можемо замінити словом «нема», у колективу нема претензій. Тут ми не можемо замінити словом «нема». Колектив нема претензій. Якось дивно звучить, значить розуміємо, що підказка допомагає нам писати правильно. І далі ви бачите теж пари дієслів, де в одному дієслові не пишеться разом, в іншому дієслові пишеться окремо. Знову ж таки, все залежить від того значення, яке має дієслово. Тобто без контексту, без речення, без словосполучення ми не будемо знати, як нам написати це дієслово. У значенні хворіти пишеться разом. У значенні не змогти, не подолати, не перемогти когось пишеться окремо. Не славити у значенні ганьбити пишеться разом, а не славити, не прославляти когось або щось пишеться окремо. Не стямитися, тобто тоді, коли людина розлючена, наприклад, втрачає самоконтроль, тут написано втратити самовладання, це пишеться разом. І коли не стямитися, тобто людина знепритомніла і не приходить до тями. Ось, в такому випадку ми пишемо не стямитися окремо. Непокоїтися, в значенні хвилюватися пишемо разом, і непокоїтися, не бути похованим, пишеться окремо. До речі, можна зупинитися якраз на цій парі, пригадати українську літературу, козацькі пісні. Ми вивчали пісню «Стоїть явір над водою». І от якраз за текстом цієї пісні можна навести два приклади з двома дієсловами в реченнях для того, щоб показати якраз, як діє це правило на прикладі конкретному. Наприклад, мати непокоїться за долю свого сина. Ну, поїхав козак на чужину, зрозуміло, що в нього залишилася на батьківщині мати, можливо, сестра, можливо, кохана дівчина і так далі. Непокоїться в цьому реченні буде писатися разом, тому що ми з вами можемо замінити синонімом «хвилюється». Мати хвилюється за долю свого сина. От, і ми з вами знаємо, яка трагічна доля чекала на козака на чужині, він загинув, його поховали в чужій землі. Ось, і ми з вами можемо скористатися саме цим дієсловом для речення прикладу. І тіло козака непокоїться в рідній землі. В цьому випадку ми з вами будемо писати не з дієсловом окремо, тому що значення не поховане в рідній землі, не є похованим. Отже, особливу увагу треба звертати на префікс «не до», а можливо, це не цей префікс, який означає неповну дію, можливо, це частка «не» із дієсловом, яке починається префіксом «до», тут треба все зважати. От, і знову ж таки звертати увагу особливо на такі дієслова, які залежно від контексту, що вони означають, яке значення мають, які слова їх будуть оточувати в реченні або словосполученні, <clears throat> будуть писатися разом або окремо. Це якраз і складає труднощі у володінні цією темою. Переходимо до практичних завдань для того, щоб закріпити здобуті сьогодні знання. Перше завдання елементарне. Нам треба переписати речення, знявши риску, і визначитися, як писати дієслово з «не» разом чи окремо. Для того, щоб економити час, ви можете просто записувати дієслова. Зупинити відео, виписати дієслова, написати їх разом або окремо, потім перевірити з нами і перевірити, як ви засвоїли сьогоднішню орфограму. Ми до перевірки. Козача потилиця ворогам не хилиться. Дієслово «не хилиться» пишеться окремо, тому що є дієслово «хилиться», дієслово без не вживається, ми можемо змінити форму цього дієслова, хиляться, хилився і так далі. Воно прекрасно почувається без «не». Друге речення. Козак журби не має, з біди не заплаче. Тут у нас два дієслова. Перше дієслово таке хитреньке, немає, тому що може писатися і разом, може писатися і окремо. В даному випадку ми пишемо окремо, тому що у нас в реченні є вказівка на того, хто виконує цю дію, це козак, тобто є підмет, це не безособове речення, де там, де дія відбувається без особи. Ось, і <clears throat> не володіє журбою, ну так дивно говорити. Давайте спробуємо замінити словом «нема». Ми не можемо замінити козак журби нема. Якось взагалі дивно звучить і щезає зміст цього речення. Тобто ми написали з вами правильно. З біди не заплаче, не заплаче точно так же пишеться окремо, тому що заплакати є таке дієслово, воно без не вживається, а за правилом ми такі дієслова пишемо з не окремо. Третє речення. Козацькому роду немає переводу. От у нас тільки що було в попередньому реченні хитре слово немає, і знову воно нам трапилося. В цьому реченні відсутня вказівка на того, хто виконує дію. Немає у нас такого слова, немає у нас підмета. Це безособове речення. Ми з вами за другою підказкою можемо йти. Головний член речення в безособовому, тому пишеться разом. А можемо замінити синонімом «нема». Козацькому роду нема переводу, наприклад. Так що за правилом це слово пишеться разом. Наступне речення. Щирий козак ззаду не нападає. Не нападає, пишеться окремо. Тому що напасти, нападати, у нас з вами є таке слово, без не вживається, пишемо окремо. І останнє речення цього завдання. Заради волі козак нехтує небезпекою.
Тут частку «не» будемо писати разом через те, що немає без «не» слова «хтує». Немає, це просто у нас буде купа букв, буквосполучення, але воно не матиме лексичного значення. Без «не» не вживається, значить пишеться з «не» разом. Перше завдання ми закінчили, переходимо до другого завдання. Замініть виділені слова в поданих реченнях дієсловами, які пишуться з «не» разом. Ми бачимо виділені слова. Тут не тільки одне слово, інколи навіть сполучення слів, так що на все це зважаємо і будемо дописувати те дієслово, яке пишеться з «не» разом. Неважливо, чи воно замінене синонімом, має таке значення, чи воно з префіксом «не до», тобто все ми з вами тут врахуємо потім. Вас турбує нестерпний біль, ви погано їсте, не можете виспатися. Прибираємо для того, щоб замінити. Сьогодні нам вже траплялося таке дієслово в поясненні, тоді, коли розглядали безпосередньо теоретичний матеріал. Ось, і турбує, ми з вами підбираємо дієслово, яке буде писатися з «не» разом. Непокоїть. Ви погано їсте. Підказую, то буде дієслово з префіксом «не до». Не доїдаєте, не можете виспатись, не досипаєте. Так, тепер можемо речення прочитати з тими дієсловами, які ми внесли сюди. Вас непокоїть нестерпний біль, ви не доїдаєте, не досипаєте. В чому справа? Значить, не доїдаєте, не досипаєте. Не доїдаєте. Якщо б ви просто не доїли через те, що вже наїлися, тобто досить вам, тут би ми писали з вами разом, окремо, а пишемо разом через те, що показано стан організму, коли його турбує інша проблема, його турбує зубний біль, як ми з вами розуміємо, і тому він неохоче взагалі ставиться до їжі. Так, третє слово точно так же, та ж частка не до, от, і знову ж таки, як попереднє дієслово, означає неповну дію. Далі, наступне речення. А все тому, що ви не звертали увагу на поради стоматологів. Не звертали увагу. І дієслово, яке завжди пишеться з не разом, тому що без нього не вживається. Сьогодні воно у нас траплялося вже в попередньому завданні. Нехтували. І на поради ми тепер точно так же повинні змінити форму і іменника, тому що у нас змінилося дієслово, а значить і форма іменника теж відмінкова зміниться. А все тому, що ви нехтували порадами стоматолога. Так, зубний біль буває таким сильним, що дехто від нього навіть втрачає свідомість. Це сполучення слів ми з вами замінимо дієсловом непритомніє, яке також пишеться з не разом. І останнє речення: якщо ви не хочете хворіти, чистьте щоранку, щовечора зуби не менше 2 хвилин. Так. І ми з вами замінюємо саме це слово одним із тих дієслів, які на сьогоднішньому уроці вже слугували нам прикладом до одного із правил. Якщо ви не хочете не здужати, чистьте щоранку, щовечора зуби не менше 2 хвилин. Ось таким чином ми з вами позамінювали виділені слова, сполучення слів одним дієсловом, яке пишеться з не разом. Так, трошки більше дізналися про дієслова, які пишуться з не разом. І переходимо до третього завдання. Випишіть тільки ті дієслова, які пишуться з не окремо. Зараз було завдання з не разом, тепер окремо. Підкресліть у дієслові другу від початку букву. Якщо ви все правильно зробили, то у нас складеться ім'я і прізвище відомого козацького полковника часів Хмельниччини. Ось це буде слово сполучення слів ключ. Якщо ми правильно випишемо. Ви можете зупинити відео, виписувати ті дієслова, які пишуться з не окремо. Ви можете навіть не дублювати частку не, ви можете виписувати тільки дієслова, тому що вони без не вживаються, і підкреслювати в них другу літеру. Ми перевіряємо. Таким чином у вас повинно бути виконане завдання. Не змиє, не гадав би, не вкусить, не осилять, не виграю, не вмієте, не сказала, не кричи, не читатиме, не свистить, не почує, не знесла, не тікала, не усвідомлює. Друга буква тут у нас вже виділено, і за цих букв, тих дієслів, які у нас пишуться з не окремо, ми склали ім'я і прізвище відомого козака, полководця, тобто це історична особа, і ми ще будемо згадувати про цього звитяжця, про цього героя на уроках української літератури у 8 класі, тоді, коли будемо вивчати історичні пісні. Там якраз буде виведений в багатьох піснях образ цього героя народного.
Таким чином, ми з вами сьогодні повторили правило, дещо розширили його, те, чого не знали в початковій школі, будемо знати тепер, вивчивши орфограму, правопис частки не з дієсловами в 7 класі. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, що ви будете писати дієслова з не правильно. Бережіть себе, до побачення.